Отже, сьогодні, тринадцятого жовтня, завершилася найдовша в історії сучасного Ізраїля війна. Найдовша повномасштабна війна, яку вів Ізраїль в своїй сучасній історії. Два роки і, відповідно, шість днів. Отже, сьогодні тринадцяте жовтня. Насправді, активні бойові дії завершилися дев'ятого жовтня, кілька днів тому, через два роки і два дні початку повномасштабної війни між Ізраїлем і Хамасом. Нагадаю, що сьомого жовтня дві тисячі двадцять третього року Хамас напав на Ізраїль, вбив буквально величезну кількість людей, здається, там понад півтори тисячі ізраїльтян, захопив в заручники величезну кількість людей. І сьогодні, в тому числі тринадцятого жовтня, були відпущені на волю двадцятеро е, заручників ізраїльтян, які перебували до нинішнього моменту в полоні у Хамасу. Е, я так розумію, що на території сектору Газа. Отже, що слід зафіксувати? Перше, як що я вже сказав, це найдовша в історії сучасного Ізраїля повномасштабна війна, яку вів сучасний Ізраїль. Понад два роки. Навіть війна за незалежність тисяча дев'ятсот сорок восьмого — сорок дев'ятого року, вона тривала на чотири місяці менше, там близько двадцяти місяців. Відповідно, не кажучи вже про інші відомі, ну, дуже відомі війни, це шестиденна війна тисяча дев'ятсот шістдесят сьомий рік і е, війна судного дня, так звана, тисяча дев'ятсот сімдесят третього року, яка там тривала трошки більше двох тижнів. Два-три тижні тривала ця війна. І отже, ця війна понад два роки. Що цікаво, що попередні війни і сорок восьмий — сорок дев'ятий рік це були війни з іншими державами. І та війна за незалежність тривала менше двох років. Війни шістдесят сьомого — сімдесят третього року також були з іншими державами, там, з Сирією, з Єгиптом, з Йорданією і з іншими арабськими державами. А ця війна з Хамасом, Хамас не є державою, це просто терористична організація. Так, дійсно підтримувана кількома державами, але все рівно це терористична організація без постійних регулярних збройних сил, повноцінних державних збройних сил. І от з терористичною організацією, яка не є державою, яка не має державної армії, хоч і підтримувана окремими державами, знову ж таки наголошую, Ізраїль вів найдовшу в своїй сучасній історії війну.
Тут може бути кілька пояснень цьому факту. Що сучасні війни, вони значно складніші, ніж війни, які були раніше. Раніше були наддержави, суперпотужні держави, які володіють величезними фінансовими і військово-промисловими потужностями і ресурсами, ну і, відповідно, всі інші, які не мали жодного шансу в боротьбі з потужним військово-промисловим комплексом великих держав. Але сучасні військові технології, вони стали дуже дешевими. Я вже про це якось знімав відео. Наприклад, дешевим дроном можна суттєво пошкодити мільярдний авіаносець. Відомі випадки, нещодавно, до речі, як американський авіаносець Гаррі Труман, ну, буквально тікав з вод Червоного моря, коли єменські хусити там його почали атакувати дешевими ракетами і дронами. От конкретний приклад. Тобто сучасні е, війни і дешевизна, е, військово, дешев, дешевизна, наприклад, дронових технологій безпілотних систем, вона робить е, потужність наддержав дуже умовною. Бо коли дешевим дроном можна поцілити мільярдний авіаносець, тут же наддержави вони двічі, тричі, десять разів подумають перед тим, як відправляти туди таке дороге озброєння. Також, до речі, бронетехніка стала, ну, скажімо так, не такою вже всесильною, як вважалося раніше. І війна в Україні також показала це, що бронетехніка тепер вже майже не вирішує. Це непогані, непоганий допоміжний інструмент у війні, але вже не вирішують. Дронові, безпілотні системи, ну і, по правді кажучи, звісно, люди вирішують. Піхота, те, що ми називаємо. Тому саме з цих причин, саме в конвенційній війні, звісно, завжди є, на жаль, зброя масового ураження. Тобто це така без, без, свавільна, абсолютно безпредельна війна. Звісно, коли йдеться про таку війну, там будуть перемагати ті, у кого є зброя масового ураження. Але не дай Боже, щоб подібне відбулося, але коли ми не говоримо про застосування зброї масового ураження, а саме звичайні озброєння, умовно конвенційна війна, тут вже виявляється не все, не все так просто навіть для найпотужних військових держав, зокрема, якою є держава Ізраїль. До речі, в прикладі випадки російсько-української війни Україна, не маючи близько такого військово-промислового комплексу, як Росія, достатньо ефективно протидіє, передусім з Божою допомогою і хоробрістю українських сил оборони, але в тому числі здешевшенням технологічних рішень. Сьогодні українські дрони знищують російську далеку авіацію, бомбардувальники на Далекому Сході. У нас немає ракет, щоб туди долетіти своїми ракетами, хоча зараз Україна активізує свою ракетну програму, але дрони у нас вже є, вони туди долітають і реально уражають цілі. Звісно, тут треба ще якісне, ефективне планування.
Вже повертаючись до Ізраїлю. І саме цим можна пояснити частково, чому Ізраїль за два роки і два дні, якщо дев'яте жовтня рахувати фінальною точкою припиненням бойових дій, і два роки і там два роки і сім днів, якщо говорити про тринадцяте, шість днів, шість-сім днів, якщо говорити про тринадцяте жовтня. Отже, відповідно, за цей час, перше, Ізраїль так і не здолав Хамас. Тобто Хамас продовжує існувати. Друге, Ізраїль так і не зміг захопити територію сектора Газа. Сектор Гази, можливо, хтось не знав, це територія розміром як українське місто Харків і як половина площі українського міста Київ, столиці. І от за два роки і тиждень, за два роки і кілька днів Ізраїль не зміг взяти під контроль територію за площею, яка дорівнює просто місту одному українському місту Харків. От вам реальні сучасної війни. Звісно, ще е, багато фак- інших факторів. Міжнародне співтовариство не дуже вітало активні збройні дії Ізраїлю на території сектора Гази, але Ізраїль і мені, ну, просувався так, як міг. І от він за два роки не зміг дійти до, до кордону, тобто, відповідно, до узбережжя Середземного моря на територію сектора Гази. Вся ця історія, вона зруйнувала або ж суттєво пошкодила дві великі легенди. Перша – це легенда про потужну ізраїльську армію оборони. Безсумнівно, ізраїльська армія оборони потужна, в цьому немає сумнівів, але за два роки вона не змогла ані знищити Хамас, ані повністю взяти територію сектора Гази. Як то кажуть, сухі факти. Друге, вся ця ситуація, вона сильно зруйнувала легенду про е, особливу гуманність Ізраїля, ізраїльської армії до своїх ізраїльтян, які перебувають в полоні. Ну, завжди історії розповідалися, як Ізраїль за одного полоненого ізраїльтянина в руках ворогів готовий віддати ледь там не сотні і тисячі а, там, палестинських або інших полонених, які перебувають в руках ізраїльтян. Ну, насправді це не так. Понад два роки досі утримувалися десятки ізраїльських заручників в руках Хамасу чи в лапах Хамасу, враховуючи, що це терористична організація. Багато з них загинули і померли під час цих двох років перебування в полоні. Також кілька десятків, до речі. Тобто і Ізраїль не віддавав нікого, тримав позицію, вів війну навіть ціною життя своїх заручників в руках Хамасу. І лише сьогодні, тринадцятого жовтня, Хамас віддав, трошки раніше віддали тіла загиблих ізраїльських полонених, і сьогодні віддав тих, хто залишилися в живих. До речі, один з них є уроженцем, те, що зараз починає з'являтися інформація, уроженцем Харкова, з України родом. І він понад два роки перебував в полоні і вижив, і сьогодні був звільнений. <clears throat> Отже, такі результати, такі спостереження.
Сьогодні, тринадцятого жовтня, отже, тринадцятого, дев'ятого жовтня припинилися активні бойові дії, і Ізраїль почав відходити з сектору Газу там на так звану, так звану жовту смугу, там є так званий план Трампа. І тринадцятого жовтня Трамп прилетів, виступив в Кнесеті, заявив про припинку зупинку бойових дій. І на думку Трампа, Трампа війна Ізраїля з ХАМАСом завершилась. Звісно, Трамп дуже часто називає, видає бажане за дійсне, і я думаю, що ситуація, як, як вона буде далі розгорта-, розгортатися, ще буде відомо трошки згодом. Але схоже на те, що дійсно Трампу станом на зараз вдалося зупинити гостру фазу війни. Що буде далі? За планом Трампа Хамас має роззброїтися повністю і віддати владу в секторі Газа. Але при цьому Хамас претендує на те, щоб залишатися політичною силою в палестинській автономії. Як ми знаємо, є велика палестинська автономія. Ось є оцей сектор Гази, який окремий сектор, відокремлений територіально від палестинської автономії, але е, який є палестинцям. Палестинці і там, і там. Просто палестинська автономія Махмуд Аббас, як ми знаємо, керує, а там Хамас в секторі Гази. Отже, зараз план Трампа передбачає, що Хамас зупиняє бій і також роззброюється. Поки що невідомо, чи Хамас дійсно це зробить. Тобто відомо, що Хамас зупинив бойові дії, Ізраїль також зупинив, але чи роззброїться Хамас невідомо. Також наступне це питання визнання держави Ізраїль, держави Палестина. Зараз почалися рішення окремих країн, в тому числі європейських, які почали визнавати державу Ізраїль. Безсумнівно, Сполучені Штати категорично проти цього, і Ізраїль, безсумнівно, проти цього. До речі, хочу нагадати, що на початку історії, взагалі там сорокові, п'ятдесяті роки, Ізраїль був не проти існування держави палестинської. Ось, але Палестина цього не хотіла, бо вона претендувала на території, які займає Ізраїль, в тому числі на Єрусалим. Звісно, Ізраїль з цим не погоджувався. Але зараз Ізраїль, в принципі, не підтримує вже зараз існування держави Палестина з різних причин. І я думаю, на мою думку, і Україна не має зараз визнавати станом на зараз незалежність палестинської, суверенітет палестинської держави. Тобто визнавати політичну державу Палестина. Зараз це буде абсолютно недоречно. Є головна причина цього, що держава, оце утворення, точніше, палестинська автономія, воно має, там має прозвучати чітке скасування над ідеї припинення існування держави Ізраїль. Як ми знаємо, у багатьох там Іран, наприклад, або Хамас, також на території палестинської автономії є дуже поширені ідеї, що Ізраїль, в принципі, не має права на існування. Це як така взагалі ідея максимум. Або, як мінімум, Ізраїль взагалі має піти з Єрусалиму, тобто на Єрусалим не претендувати. Ну, а як може бути Ізраїль без Єрусалиму? Да? Тому, е, звісно, <clears throat> поки Хамас, Палестинська автономія або на території Палестинської автономії продовжує домінувати ідея про те, що Ізраїль не має права на столицю Єрусалим, або Ізраїль взагалі не має права на існування, ніякого визнання Палестини як держави не може бути, в тому числі з боку України. Це моє переконання, я його публічно оголошую, при тому, що е, кінець війни – це в цілому добре, і ми бажаємо миру Ізраїлю, мира Єрусалиму і миру мирним палестинцям. Але будь-які терористичні ідеї, вони все рівно продовжують бути дуже популярними на території Палестинської автономії, тим більше, тим більше на території сектору Газу. Отже, як далі будуть розвертатися події, будемо спостерігати. Станом на зараз схоже на те, що ця війна завершена, сектор Гази буквально розгромлений, Хамас також суттєво е, знесилений. Е, ось також і легенда про дуже потужну оборонну армію оборони Ізраїля, також вона зараз зруйнована суттєво. Тобто е, такий результат цієї війни е, такий собі, чесно кажучи, як для однієї, так і для іншої сторони. І ані одна, ані інша сторона не змогла добитися своїх максимальних цілей. Тому зупинка війни. Зараз сектор Гази за планом Трампа буде переходити в таке колективне управління, палестинсько-міжнародне, скажімо так, управління. Але Ізраїль також буде претендувати на, на контроль певних процесів на території сектору Гази, бо дійсно трагедія сьомого жовтня двадцять третього року була дуже значним уроком. Подія важлива, подія історична. Війна була тривала, війна була результати, і ця війна, і її результати увійдуть безсумнівно в підручники, тим більше, що, як я вже згадав, це найдовша війна в історії Ізраїля. І ми розуміємо, що Близький Схід, Ізраїль, Палестина – це дуже складно. І зараз ця проблема концептуально не вирішиться. Це вікова тисячолітня історія. Але гостра її фаза станом на зараз зупинилась. І повторюю, Україна не має зараз, станом на зараз, зробити, не має ухвалювати такого необережного, необачного, помилкового рішення про визнання держави Палестина. Зараз це недоречно з багатьох причин, які я також вже пояснив. Дякую за увагу. Цікаві ваші, ваші також запитання, коментарі, репліки в описі під цим відео. Дякую за увагу. Побачимось на зв'язку.